Добрий день, точніше вечір, шановне панство. Почав знімати, нутрії мої повтікали від мене. Я поки я з того вольєра починаю давати їсти. І поки я їм до них прийшов, вони вже понаїдалися і посідали вон собі групою. Сідали, вон, потягнули туди сіно. От, і миються, самець миється, вже готується до сну. Самочка носиться сіном. І мене в даному вольєрі, так як я провів зважування даного самця, а щодо самця, то я думав, що самець має десь між вісьмома і дев'ятьма кілограмами, а як кинув я на ваги, аж здивувався, що самець десять кілограмів має. Ну, йому приблизно десь, я так думаю, біля десяти місяців. Ну, якщо йому десять місяців, то десять кілограм для нього, якщо мене власник того самця не здурив, бо, в принципі, як я їхав за покупкою того самця, то я його мав брати трьох-чотирьохмісячним, а фактично приїхав і показали мені то, то, що є. Ну, вибору в мене дуже не було, бо я знав, що в людини є гарні нутрії. І конкретний вік не міг сказати, ну, але по вазі ми можемо орієнтуватися, так як я можу зорієнтуватися, що якщо в нас є е, вага його п'ять триста була і годування кашами, то більше шести місяців кашами в кілограм сто відсотків в місяць не набереш. Там дев'ятсот грам е, можна набрати кашами, коли більше, коли менше. От. Але кілограму того. І по тих моїх розрахунках, що він має, міг би мати біля шести місяців. І якщо він в мене чотири місяці неповних, і маємо, що в мене за чотири місяці він набрав чотири з половиною кілограма. Ну, на моїх харчах я вважаю, що це є непогана вага. І будемо далі їсти і годувати їх, і вони собі будуть. Бачите, нутрія наносила сіно собі, під себе підстелила, а то, що саме смачніше, вона їсть. Нутрії, бачите, не дадуть себе собі замерзнути, аби було що, бо там, в принципі, де та нутрія сидить, то голий бетон, вони додерли до голого бетону, а вона взяла сіно, принесла, сіла на сіно. То якби були морози, в нас на даний момент на вулиці десь приморозок бере, ну вночі має бути до двох градусів.
От. І нутрії, якщо є в вольєрі е, достатньо підстилки, вони собі не замерзнуть, і вони принесуть сіно, обложаться сіном і все. Навіть е, в клітках я дивився за нутріями, коли в нас було того року один, одну ніч було мінус десять градусів, і в принципі я дав сіна їм, але не дуже багато. Ну, я не надіявся, що буде мінус десять. Ну, на вулиці було мінус десять, в мене в приміщенні вода в поїлках легенько прихопилася, але вона не замерзла. Тобто приміщення ще сутки, що навіть великі морози і нема вітру, то приміщення тримає в мене температуру ще якийсь час. От. І нутрії, я прийшов зранку, дивлюся, вже кинув більше сіна їм, дивлюся, як вони на тому, бо переживав, як вони будуть на, на тому, як на металі, як вони в клітках на металі будуть собі ради давати. Чи позамерзають, а вони нутрії, вони лапками не стають, а вони, типа, як на коліна, впираються на сіно, лапки запихають собі е, в шерсть і так гріються. Ну, але все рівно е, їм потрібно, якщо мороз, то стати, наїстися. От. От то є такий момент, так як я стараюся спостерігати за моїми нутріями, як вони себе ведуть, дивитися всі свої приколи, і з тим, з тим всім я вам, з вами ділюся, щоб ви теж мали якусь інформацію, як себе ведуть нутрії навіть в екстремальних ситуаціях. Далі, по тому вольєрі, що я бачу? Одна нутрія чорна, вона така файненька робиться. Там ще одна стандартна, напевно, в куті. Дві стандартних, теж є такі непогані нутрії. Ну, та чорна, вона менша. І найменша ось ця нутрія, напевно. Щоб сказати, що може вагітні, я їх в руки не беру, я не... Можливо, в принципі, що воно змінить? Думаю, що нічого не змінить. Я ніколи ще не брав нутрії і не провіряв на вагітність. Чого, не знаю. Хоч треба буде попробувати, я просто боюся нутрію, бо вагітність можна після двох місяців нутрії збільшуються соски, Цицьки збільшуються, але, чесно скажучи, я боюся нутрії брати, тому що вони в мене не ручні, водити там руками. Боюся, бо мене пару раз нутрії легенько хапнули за руку. Не дуже боляче, ну, але кров пішла. І лазити по їхньому тілі я не дуже, не дуже відважуюся. Ну, але то дуже добре, хто е, провіряє нутрій на вагітність по зовнішнім ознакам. Тому що, наприклад, якщо, наприклад, в мене, припустимо, що всі п'ять нутрій не вагітні, час проходить, а можна визначити, може от самець бути холостим. І він не запліднює нутрій, і, і так може, ну я, то я так допускаю. Так само, як холості можуть бути самочки, так само може бути холостий самець. І дуже багато тоді ми часу втратимо, якщо два місяці пройшло, наприклад, ми провірили і ми бачимо, що нутрія вагітна, то все нормально. А як ми через два-три місяці е, провіряємо і ні одна не вагітна, то можна терміново треба міняти самця, якщо є чим міняти. А в мене, в принципі, для тих нутрій міняти самця немає. А є той самець, що їх батько. А батьком я покривати тих нутрій не буду. Все, дякую за увагу. На все Божа воля. Тримаємо нутрії, вирощуємо нутрії, їмо смачне м'ясо. Підписуємося на канал. Дякую за увагу.